Ось крайда. Але я ще не закінчив цей доказ. Звідки ти дізнався?
Я не знаю. Я просто знаю.
На початку 1913 року професор Кембриджського університету Годфрі Харді отримає лист із далекого індійського містечка від 26-річного службовця без університетської освіти Сриниваса Рамануджана. Автор був чесним і розповів про кар'єру, що не склалась. Гарді уважно дослідив список із більш ніж 60 теорем, які Рамануджан додав у свій лист.
Я ніколи не бачив нічого подібного. З першого погляду видно, що вони могли бути написані лише математиком найвищого класу.
Залишалось одне питання.
Рамануджане, ви не можете просто сказати «вони правильні» без доведення. Але це правильно, я бачу це.
Математик стверджував, що формули приходили до нього уві сні від індійської богині Намагірі. Чи може бути таке, що людині, в чий день народження відзначається День математики, вдалося досягти успіху завдяки надприроднім здібностям? Для цього треба познайомитися зі Сриниваса Рамануджаном ближче. Я Дідіченко Дар'я, учениця ліцею номер 10 імені Володимира Галактіоновича Короленка. Тема моєї проєктно-дослідницької роботи – Сриниваса Рамануджан – геній, що пізнав нескінченність. Рамануджан народився в простій бідній сім'ї. Його батько продавав тканини, а мати співала у храмі. Ще з дитинства хлопець бачив світ по-іншому, числа говорили з ним. Відсутність належної уваги до навчання в Індії тих часів однозначно перешкоджало здобуттю якісної освіти. Проте, якби не ці труднощі, Рамануджану не вдалося виробити власний підхід до навчання. Замість того, щоб вчити вже знайдене, він намагався заповнювати прогалини та винаходити власні методи. Його спосіб мислення більше нагадував творчий процес, аніж аналітичний точний підхід. Так, 14-річний хлопець сам відкрив формулу Ейлера про синус і косинус і був дуже засмучений, знайшовши її в підручнику. Коли Рамануджану було 16 років, до нього потрапила двотомна збірка елементарних результатів чистої і прикладної математики автора Джорджа Шубриджа Карра, яка надихнула його на роботу над власними теоремами та ідеями. Оскільки книга не висвітлювала послідовності дій у розв'язках, у хлопця не було розуміння про необхідність доведення результатів. Математична доля Рамануджана фактично повністю склалась в ці роки. Напрямок наукових пошуків, спосіб думати він вже ніколи не змінював. Народившись в сприятливіших умовах, він точно став би математиком з найкращою професійною підготовкою.
Але чи можна бути впевненим, що він був би настільки унікальним? 1912 рік став важливим моментом в його кар'єрі. Працюючи бухгалтером, Рамануджан зустрічає впливових людей, які змогли оцінити його талант і були готові допомогти. Нараяна Єр, колега, часто засиджувався з Рамануджаном до пізньої ночі, вирішуючи математичні задачі. Він був настільки захопленим цим, що, за його словами, іноді розробляв формули і теореми уві сні або за допомогою пророцтв індійської богині Намагірі. Колеги наполягали на тому, щоб Рамануджан написав листи англійським математикам. Відправивши кілька, від двох із них він не отримав відповіді. А один явно не проявив інтересу до того, що прочитав. Він не опускав руки і написав листа відомому англійському математику, члену Королівського товариства Годфрі Гарольду Харді, про який ми уже згадували. Професора не залишає думка, що Рамануджан володіє набагато більшими знаннями, ніж ті, про які він повідомив.
Як я вже говорив вам, лист містить невелику частину моїх відкриттів.
Харді, це робота цілого життя.
У мене є ще.
Але головне, Гарді не може відтворити метод Рамануджана, і йому кортить дізнатись, яким шляхом рухається математик. Неочікувано, в одному з листів Рамануджан вперто відмовляється описувати свій метод.
Ви просите мене розповісти мої методи доказів? Ось що я хочу вам сказати. Перевірте мої результати. І якщо вони збігаються з вашими, то ви маєте погодитися з тим, що в моїх основних міркуваннях міститься якесь зерно істини.
Працює Рамануджан дуже плідно та інтенсивно. Їх союз Гарді, інтуїція та техніка дає чудові результати. Його обирають в Королівське товариство. Протягом цих років Рамануджан вніс великий вклад у математичний аналіз, теорію чисел та неперервних дробів. Його пам'ятають як людину, що пізнала нескінченність, оскільки йому вдалося знайти формулу обчислення нескінченного ряду числа пі. Формули були для нього не допоміжним засобом для доказів і обчислень, а кінцевою метою. Так він відкрив безліч формул, що в основному стосувалися співвідношень між нескінченними радикалами, рядами, добутками і ланцюговими дробами. Також були присутні інтегральні тотожності. 26 квітня 1920 року Рамануджан помер через хворобу та недостатню увагу до її лікування. При цьому він продовжував робити свої обчислення аж до останніх днів. Ні лікарі, ні рідні не могли вмовити вченого перервати роботу. Рамануджан випередив свій час через поєднання інтуїції, нестандартного мислення та невтомної праці. Його історія – нагадування, що справжній хист може знайти свій шлях навіть за найскладніших умов.
Твердження індійського самоучки виявились ключовими і на нових етапах розвитку алгебри. Багато відомих науковців публічно заявляли про постійне використання формул Рамануджана. Його методи і досі застосовуються у математиці та квантовій фізиці. Рамануджан працював безперервно, приділяючи дослідженням майже весь свій час, іноді навіть нехтуючи їжею і сном. Він володів надзвичайною числовою інтуїцією, міг буквально відчувати числа і знаходити зв'язки між ними, які інші не помічали. В математиці, щоб не нудьгувати, достатньо лише власного розуму. Навіть аркушу паперу не завжди потрібно. Найдивовижніше те, що справжнє відкриття може зробити людина без університетського диплому, якщо вона бачить світ через числа.